Микола Тарновський, "Золоті верби". Антихрист. Після смерті Тимка на мене вже не так галюкали, як раніше, не докоряли неробством, не прозивали дармоїдом. А тато, як тільки повернулися з цвинтаря, одразу взялися до моїх чобіт. На другий день вже долатували. Я й пити подавав татові, і дратву натирав смолою, і цигарки скручував, і вуглики носив з печі, щоб вони могли припалити цигарку, і кілки стругав, і навіть січку для кобили запарював, щоб лишень тато не відривалися від роботи. Мама все те спостерігала і не стрималася. От би ти завжди так старався. Не хотілося відповідати їм. Взагалі тоді я дуже мало говорив з ким-небудь, тому вважали мене нетямущим, ні на що не здатним. Та незабаром настав час, коли я міг проявити свій характер. В школі вчитель сказав, що учні не повинні молитися Богові, бо освіченим людям не личить вірити у забобони. Я сприйняв це як залізний закон мого нового життя. І коли одного разу мама вранці заставляла мене проказати «Отче наш», то я відповів досить рішуче: не буду молитися, то забобони. Мої слова вдарили громом, очі всіх округлились, а роти чомусь були відкритими. Потім мама перехрестилася і взяли до рук качалку. Сунувши її мені під ніс, наказали: «Молись». Не хочу. Ще раз кажу, молись. А кому буду молитися, коли Бога нема? Як ти сказав, Бога нема? То вчитель казав. Тут в дію пішла качалка. Після третього удару по плечах мама спитала: будеш молитися? Не буду. На моє щастя, в ту хвилину до хати увійшли тато. Довідавшись, у чому справа, сказали: помолитися можна, хіба тяжко? А вчитель що скаже? Нічого не скаже, він не буде знати, заспокоїли мене тато. Он як? Значить, я повинен обдурювати вчителя? Ні, цього не буде. Я йому вірю більше, ніж святому, і не стану брехуном. Стою під перехресними поглядами і мовчу, чекаю, що буде далі. Мені шкода тата. Вони мене завжди підтримують, захищають, але ж не можу зрадити і вчителя. Не дурій, кажуть лагідно, язик не відпаде, як прокажеш «Отче наш». Не зли маму. І до матері, а ти кинь качалку, покалічити можеш. Він уже покалічений, хіба не бачиш? Як не буде молитися, не дам їсти. Грішно без молитви хліб їсти. Тож Бог усе дає, а він, йолоп, не хоче того второпати. Мама злилась, а я не міг їм змовчати і ляпнув. От і не Бог, то земля родить. Цих моїх слів було досить, щоб остаточно маму вивести з терпіння. І вони кинулись до мене з качалкою. Але їх спинили тато, мама ще більше розкричалася. Я його до школи не пущу. Бачиш, який мудрий став, чого там навчився. Я тобі покажу, земля родить.
Не бійся, без Божої на те волі не вродить. Затям це, безовіре малий. Не пустите до школи, а я піду в сільраду і скажу, не вгавав я. Тато подивилися на мене, на маму, які чомусь змовкли і теж нічого не сказали на ці мої слова, тільки часто кліпали здивованими очима. Мені стало шкода тата. Вже й каявся, що таке сказав мамі, але я не можу відступитися від свого рішення. Я не винен, що вони не вчилися в школі і не знають, що Бога попи вигадали. Нехай підуть до вчителя і спитають. Не чіпай його, нехай робить, що знає, сказали тато матері, а їсти треба дати. Але мама не слухала їх. Того дня я пішов до школи голодний і без крихти хліба. Сумно сиділося на уроках, а ще сумніше було під час перерви, коли всі учні виймали з торбинок пиріжки, хліб з маслом, а я ковтав слинку і поїдав очима чужі сніданки. Зелепугів Івась помітив мій голодний погляд. Ти забув сніданок? Забув. То я дам тобі свого. Івась відломив шматок чорного з остюками ячмінного хліба. Я проковтнув його відразу, і таким він видався солодким, таким запашним, що навіть паска і та не буває смачнішою. Повертаючись зі школи додому, думав, що мама вже забула про все і змилується наді мною. Та ба, вони зустріли мене запитанням: молитися будеш? Я мовчав, бо молитися не збирався. Покрутився по хаті, вислизнув на двір і побіг до Зелепуги. Івась саме обідав. З чорної миски їв чорний куліш з підсмаженої і потертої макітрі пшениці. Може, й ти, Петрику, поїси? Спитала Івасикова мама. Хоч я й мовчав, але вона дала мені ложку. До чого ж смачні бувають оті кулеші. От коли вдома такий варили. Кружальце картоплі і чорна крупа, більше нічого. А наша мама, буває, як накидають в горщик всякої всячини, і квасоля, і картопля, і капуста, і петрушка, а то часом ще й шкварки плавають. Мені дуже хочеться, щоб Івась покуштував нашого кулешу, але я знаю, що мама не запросить його до столу. Та він і не ходить до нас, знає, як на нього дивляться. Після кулешу перед нами з'явилася миска мамалиги з конопляним маслом. Я спитав Івасикову маму, як те молоко робиться, і вона мені розповіла. Береться конопляне насіння, смажиться в печі, потім розтирається макогоном у макітрі, розводиться теплою водою, проціджується на сито і виходить дуже смачне молоко. Я оплітаю і думаю, а що як Івась після обіду перехреститься, що мені тоді робити? Ні, я не буду, ні за що. Та даремно турбувався, бо Івась після обіду зразу взявся за книжки. Він уже в третьому класі, і я дуже хочу знати, що він вивчає, які рішає задачі. Тому не збираюся йти додому. Івасикова мама, тітка Наталка, очевидно, помічає мій настрій, обходиться зі мною лагідно. Нарешті питає: тебе, Петрику, ще пускають до школи? Твоя мама казала, що більше не пустить. А я сам піду, як не пустять. Смішний ти, як не захоче мама, то й не підеш. От і піду.
Тітка Наталка посміхається і крутить головою. Не знаю, в кого ти такий мудрий удався, у вашому роду ще таких не було. Її слова мене обрадували. Я думав, що про мене ніхто нічого не відає, а виходить, знають. 3 дні я дома не обідав і ходив голодний до школи. Коли б не Івась, хто зна, як би обернулася справа. А так я переміг. Мама більше не примушувала бити поклон і хреститися, тільки виганяли з хати, коли самі ставали до молитви. Називали антихристом і комсомолом. Я цим гордився. Така велика перемога вселила в мене думку, що я зможу зробити все, що сам захочу. Правда, я ще сам не знав, чого хотів, але відчував, що звідкиясь віяло новим вітром, який пронизував усеньке моє життя і кудись кликав. Той вітер тривожив батьків і дітей, старих і малих. В селі щось визрівало.